Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас.
Еліза!
Сьогодні ми вперше, вперше приїхали. А ну, хто здогадається, на якій річці ми знаходимося? <laughs> Хоча по назві ви вже зрозуміли. Це річка Турунчук. Сьогодні ми прийшли з ліском на розвідку, взяли два фідера, макушатник, вбивцю карася і спробуємо когось половити.
Угу.
Я думаю, що буде ловитися карась, а там побачимо. Чесно кажучи, річка дуже мальовнича, тут дуже гарно, прям, якщо порівнювати з Дністром, то взагалі <laughs> як земля і небо.
Угу.
Дуже-дуже круто.
Українська амазонка.
Да, українська амазонка, як Ліза каже. Ну що можна сказати? Давайте, ми вже розклали, зараз зарядимо вудки, будемо закидати. Так що всім приємного перегляду, будемо розпочинати.
Да?
Да. Думаєш, спіймаємо рибу?
Конечно.
Конечно, ну все, якщо не спіймаємо, Ліза плавати піде. Ну все, закидаємося. Поставив дві стійки, два фідера. І ось які оснащення. Перше — це вбивця карася, дві пружинки, грузило, в принципі, все, два гачки тут. І так як зараз нерестова заборона, то у нас з Лізою є по два гачки. Там два гачки і тут два гачки. Це такий макушатник, п'ятдесят грамів, два повідця тут у нас ось болтаються. Ну, якось так. В пружинку зараз мішану ось такої прикормки. REALFISH, фідер бісквіт ваніль. Дуже прикольна тема. У мене ще є мастирка. Мастирка від BLACKGOLD, слива. Можливо, пізніше також замішаю, спробую. На макушатник поставимо макуху. Макуха BLACKGOLD. У мене тут, бачите, ще залишилось трішки класичної макухи. Я думаю, на карасика піде аж бігом. На гачки пуфіки авроровські, Fisherman, часник, кукурузка. Думаю, буде гарно клювати. Ну і вже ж опариш і хробачок. Куди ж без них. <laughs> Так що, думаю, друзі, давайте зараз швидко закинемо макушатник. Нехай він вже буде стоять. І потім замішаємо прикормочку на вбивцю. Ліза щось ходить, жаб тероризує он. Да. <laughs> Ні, ну природа тут вообще.
Пісня дуже гарна, мені подобається. Я вже сюди їздив з Дмитром, пробували ловити жереха, але нічого не вийшло. Спіймав тільки одного сома на кілограма два на блишню. Зараз вам фотку покажу. Але на цьому все, більше нічого ми не спіймали. А, ну ще там Дмитро ляща забагрив одного. Я вже вирішив вам це відео не показувати. Якось вийдемо іншого разу. А сьогодні буде рибалочка по мирній рибці. Ну все, багато розмовляю, заряджаємося, закидаємо. Перше оснащення є, зарядив макушатник, поставив чисті пуфіки, макуха оригінальна. Ну, закидаємо. Тим часом замішаємо прикормки. Нам її потрібно небагато, бо одна вудка, тим більше пружини. Це така річ. Сильно багато корму на неї не потрібно. Даю водички. Одразу заряджаю. На пружинку поставлю жовті пуфіки кукурудзяні з опаришем. На кожен гачечок ще добавлю по два опарика біленьких. Так от чик. І другий. Заб'ємо годівниці зараз і закинемо. Пружинку буду кидати недалеко, так як макушатник я кинув десь на середину, а пружину тут, на першу бровочку покладемо, нехай тут буде. О, така краса вийшла. Одразу її треба закинути, одразу закидаю. Цей фідер у мене до ста двадцяти грам, Kalipso TOR feeder. Так, а ну-ка, разок, чуть-чуть. І кину тут, близько, дуже близько, отак. Ця ляп іде. Зараз побачимо, як швидко він клюне. Взяли сьогодні з собою речей по мінімуму. Чхол, два стільчика, відро, ну і все. Отак от. О, о, щось там клює, да?
Угу. Ну, на той чуть-чуть клювало, но чуть-чуть.
<laughs> Тільки закинули вже он, покльовка на макушатник, було на пружину клює щось. Ліза готова тянуть. <laughs> Ну клас. Головне, що клює. Це супер. Є? Не спіши.
О, Ліза розловилась. Ану, показуй. Кого ти там зловила?
Опа.
Таку густерочку. Перша рибка. Да?
Угу, да.
Ну відпускай її.
Неплохо клюнув. Мне понравилось так. Бодренько. Опа.
О, молодець. Взяла перша рибка на пружину і на кукурудзяні пуфіки.
Угу. Пуфіки сожрала.
Пуфіки сожрала. Ну, за...
Жодного немає.
Зараз перезакинем.
Крючку.
Опа, у нас знову, друзі, клювання. Ліза когось тяне. О, хорошого тяне. Ух ти, відходь назад, назад, назад. Ну стоять.
Фига себе лапа.
Оце да. Дивіться, яку Ліза карася завалила.
Обалдеть.
Молодець. На пуфік жовтий, да? З опаришем.
Угу.
Ще дуже гарний. Ну що, відчіпляй, показуй. Дивіться, друга риба. Ліза спіймала.
Угу.
Такий карасик.
Такий, він більше даже за, мой, за мою ладошку. Ай, не царапайся.
А давай, давай, давай. <laughs> Щас ти його відпустиш.
Тихо.
І все. Ну що, карасика беремо, кидаємо в садок, да?
Угу.
Давай, кидай. Чікс. Перший пішов.
Угу.
Хорошенький такий. Ліза молодець. Макушатник стоїть. Зараз перезакидаємося, ловимо далі.
Нічого буває так ідеально. Що там не трогала, стала бородава.
Опа. Є, друзі. Ти. Хтось хороший. Тільки перезакинув цю вудку. Ти який карасик. Чебурасик.
Неплохо.
<laughs> Красень. Другий буде. Другий на пуфік і на прикормку. Стоять. Ну, карасика в садочок. Чабульк. Та йомаю, ці колокольчики. <laughs> Думаю, не тільки мене бісять. <laughs> Так, підживляємо.
Триггер. Яка би дичь не произошла внутри, вона держиться за сітку, як це. От настільки вона сильно хоче.
Відійшов на секунду, а тут на макушатник. А, що, схід? Хороша покльовка була.
Да, хороша, согласна.
Хороша.
Нема.
Ні, та стій, стій, треба перенаживити. <laughs> Закидає вже рибацюга. Піднімай, уф ти, який карась.
Дивіться, який красавчик попався. Зараз його відчіпляємо.
Знов на пружину, да?
Угу. Тихо.
Може зараз поставимо ще одну пружину замість макушатника і замішаємо пластилін. Спробуємо.
Що у нас?
Ух ти. <laughs> Ліза ловить одного за одним. Знов карась. Такий класний, хорошенький.
Угу. Да.
І що цікаво, бере на жовтий пуфік. На червоний я ось знизу поставив, не захотів. Це вже другий раз на жовтий. Так що працює. Ну що, макушатник дістаєм. Також хочу вбивцю поставити. <laughs> Так, замішав я мастирочки. Блін, чесно кажучи, вийшло дуже файно. Перший раз ловлю на таку мастирку. Консистенція взагалі вийшла. Бомбова. До рук не липне. Замішалося як такий шмак тіста великий. Це прикольно. Дивіться, як тільки чик, чик. Це просто водички додав і все. <laughs> Вообще ляпота. Так само два пуфіка різних. І закидаємо. Друзі, тут пожар. Тушіть, тушіть. Фу. Да. Сейчас би тут все як загорілось. Хто це зробив, звісно.
Вон горить.
От бачите, пеньок димиться, угольки он залить треба.
Та, зараз би реально наробило тут ділов там. Стільки очерету, що це капець. Фу, ну вроде точно все. Так. Да. Идем. <laughs> Назад. Фу, поки ми там бігали, Ліза, бери, підсікай, там вже точно сидить. Є? Чи ні? Ні, є. Карасик, ну хоч щось радує. Да, я його покажу. О, да, хороший карась. Дуже добрий. Фу, ну тримай, відчіпляй. Я йому аж весь мокрий. Ми, коротше, з Лізою сиділи, сиділи. Потім почули, що як щось тріщить. Розвертаємося, а там дим тупо вале. Ми пішли, подивились, думали, що там загорілось. А там один мужик, коротше, не знаю, чим він думав. Зараз пуха дуже багато, він запальничкою підпалив пух. І той пух пішов в очерет горіти. Туди, в ту сторону. Ми взяли відра наші. <laughs> Все висипали, все порозкидали, прикормку, все, бігом. Побігли давай заливати, тушить. Ну хоч потушили. Все залили там. Точно горіти не буде далі. Ну це капець. Да, народ, це я також хочу вам сказати, що зараз дуже обережно з усім цим, взагалі з багаттям, його треба розводити тільки в мангалі, ні на землі, ні в якому разі, бо зараз може загорітися все, все сухе. Я не уявляю, що б тут було. Ззаді очерет, заповідник, тут би зараз все горіло, ну це жах якийсь був би. Ну, фу, хоч з цим <laughs> розібрались. Я в шоці. Оце ситуація, звісно. Да, він би той мужичок сам, ну що, я йду, а він щось бігає навколо того вогня, нічого не робить, щось не розтірявся. Ну, не знаю, випадково або спеціально, зараз цих пожарів так багато, щось підпалюють. Ну, але тут був би жах, реально. Так що ви обережно також з цим. Ну, ми повернулись, тепер <laughs> давайте будемо далі ловити.
<laughs> Барометр треба зібрати.
Треба все. Да, тепер треба все позбирати. <laughs> Ха, жах. Ну нічого, хоч караски <laughs> ловляться, будемо їх далі ловити. Прикормку всю висипали. Вже нову замішувати не буду. Коротше, будемо ловити на мастирку далі. Бо це капець. Ах, ну нічого, нічого. Головне потушили. Все нормально, так що перезабиваємося і закидаємо.
Є?
Я.
Точно є? Ну тяни. Давай. Та не спіши. Ага. Густяра знов. <laughs> Ліза любить ловить густіру.
Густіра з нами знову. Да.
Цього разу на мастирочку.
Угу.
І знову жовтий пуфік спрацював. Я став знизу червоний, зверху жовтий і на жовтий.
Угу. Що, відпускаємо?
Випускай її, да, густіру кидай. Кидай воду просто звідси. Ой, дивіться.
Угу.
Не хоче кидати. Обережно. Ну, молодець. Попливла рибка.
Угу.
Опа. Наступний. Дядько Карасик. Іде до нас. Та йо-моє. Стій. Ну чого ж ти обриваєшся? Цей трішки поменший, але він дуже смачний. Пливи. Поплив. Красавчик. Знов на жовтий пуфік на кукурудзяний. Діло просувається. Рибка ловиться, жерех бушує. Блін, треба знов їхати на жереха. Отак хочеться його половити. У нього такі клювання мощні. Так що постараюся в найближчий час знов спіймати Дмитра, або сам поїду. Подивлюсь, як у мене буде по часу. Якщо буде вільний час, поїду обов'язково. Мастирочкою підзабили. І закидаю. Кидаю взагалі з руки недалеко. Так, чик. І тут карасики всі клюють. Взагалі, як з'явилася сама ідея сюди приїхати на цей Турунчук, це коли ми з Дмитром їздили на жереха, я подивився, які тут гарні місця, я одразу собі прийняв рішення, що буду сюди їздити <laughs> частіше. Тут є канали також дуже класні, а сама річка взагалі шикарна. Шикарна. О, Ліза, у Лізи клює. Ну, бачите, карасик ловиться. Сьогодні ми з Лізою приїхали так, більше на розвідку, подивитися, як тут по кльову. Ловиться, не ловиться. Вже наступного разу приїду більш зібрано. Також посидіти, половити рибку. Думаю, буде дуже круто. На фідера, може на поплавок. Тут просто одразу глибина, спокійна така вода. Течія вже ж є, є, але нормально. Я думаю, на поплавочок їм саме тут, на річці, можна половити. Ну це так, плани. А там народ буде видно. Якщо буде получатися, я буду їздити сюди, часто їздити. А там буде видно. Ну все, поки що вимикаюсь, ще ловим рибку.
Ай, друг міг.
Ще один такий лапоть. Ну, рибка радує, капець. <laughs> Карасі Турунчука. Я тільки перезакинув свою, а тут у Лізи покльовка. І он вона тяне наступного караска. Давай допоможу. О, іди до нас, красавчик. Садок. Караски такі вже шершаві, не рістяться тут також на Турунчуку. Клас, давайте ще декілька спіймаємо. Є?
Угу.
Точно є. Все, піднімай.
Ой, не
Дивіться, якого Ліза кругляша наостанок зловила. Дуже файна рибка. Приємний такий карасик. Ну, клас. Його в садок. І зараз будемо закруглятись.
Я перше закинула нормально.
Опа, це схоже не все. Ще одна покльовка. Є. Хтось є. Чи зійшов, не розумію. Але наче був. Хто ти? А, ні, зійшов. Хтось був. Хтось був, об'їв все, що можна. Ну все, цю вудку вже перезакидати не будемо. Збираємо її, може ще на цю клюне.
Ні.
О, як я й казав, поки я складав ту вудку, Ліза <laughs> ще одного зловила. Давай мені. О, вообще шершавий, колючка. Ну, друг, будеш ти на сьогодні останнім. Тепер повністю збираємося. Зараз покажу уловчик, що ми там спіймали.
Чіпився.
І все. О, ну що, дістаємо уловчик. Опа, ще й нормально підловили. З якийсь десяток точно є. Да, дивіться, з десяточок карасиків. Посмажити вдома, зажарити саме те, що потрібно. Такі красені. Порадували нас. Ліза там <laughs> пружинку вичищає. От молодець.
Я почистила.
Почистила вже?
Да.
Ну, якось так. Давайте підбивати підсумки. Ну, друзі, ось така у нас вийшла чудова просто рибалка. З Лізою половили. Як тобі? Які враження?
Мені сподобалось. Да.
Подобалось на пружинки потягати карасиків?
Ну, звісно, ще й такі карасики, що з ладошку.
Ти... <laughs> Хороші, хороші.
Угу.
І на такій чудовій природі. Тут дійсно дуже класно, літають пелікани, дивились над нами, прям тут бомби скидували, <laughs> негодяї.
Угу.
Ну це таке.
Це природа.
Все, друзі. Да, це природа. Будемо ми їхати додому, збираємося вже, зараз все складемо. Так що, якось так. Вам, як завжди, велике дякую за перегляд. Що, Ліза, треба робити після перегляду?
Ставити лайк і писати коментарі під відео.
Писати коментарі. Правильно, пишіть коментарі, які би хотіли бачити відео зараз в цю пору. Можливо, більше карасика або на сазана виїжджати. Може, хтось хижака хоче і чекає. Ви не чекайте, ви пишіть, щоб я бачив, що хочете. <laughs> Да? Ну а на цьому все, друзі. З вами була Ліза, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять.
І Стас.
Все, друзі, па-па, до зустрічі в нових відео. Па-па.